Доброго дня, шановні колеги! Мене звуть Мадренко Павло, я директор по інформаційним питанням групи компанії «Агропросперіс».
Я генеральний директор ТОВ «Колорит Агро» Геновський Володимир.
Нічишин Олександр, регіональний системний адміністратор ТОВ «Агропросперіс».
Під час зимових блекаутів у мене виникла ідея, що ми повинні забезпечити себе автономним електроживленням. І я запропонував пілотний проект встановлення сонячних панелей і блоку акумуляторів, для того, щоб підприємство могло в автономному режимі у випадку відключення центрального електропостачання продовжувати свою діяльність. Весь проект зайняв у нас приблизно три місяці від дати погодження до дати, коли ми вже запустили цей проект в експлуатацію. Найбільшу частину цього часу зайняла підготовка проектної документації, проведення тендерів. В рамках пілоту обладнання було встановлено на двох підприємствах – «Колорит Агро» та «Шумськ Агро». сорок дві сонячних панелі з загальною максимальною потужністю сонячної генерації сімнадцять з лишнім кіловат. Але в зв'язку з тим, що сонячні панелі працюють не цілодобово, бо інколи бувають хмаринки, то номінальна потужність вираховується у розмірі п'ятнадцять кіловат. Також на підприємство було встановлено акумуляторні батареї з загальним обсягом зберігання тридцять кіловат годин, що дозволить підприємству працювати на протязі восьми годин автономного живлення при споживанні лише тільки офісу або чотирьох при використанні невеликих виробничих агрегатів. Ми запустили в промислову експлуатацію даний блок сонячних панелей. Плануємо знімати фактичні показники, порівняємо це з плановою окупністю і будемо розглядати пропозицію по тиражуванню цих модулів по нашим всім А П З.
Ця система мені дозволяє повністю забезпечити підприємство в автономному режимі без зовнішньої електромережі електроенергією для основних робіт.
Так як кожна сучасна система потребує підключення для віддаленого керування, було прийнято рішення підключити дану систему до мережі інтернету.
На мобільний телефон на комп'ютері встановлена програма, яка в онлайн режимі аналізує і контролює роботу даної системи. За чотирнадцять днів роботи даної системи сонячної електроенергії ми виробили сто дев'яносто вісім кіловат. Загальне споживання чотириста двадцять. Тобто за перші навіть два тижні ми вже бачимо серйозну економію електроенергії для підприємства.
Система побудована таким чином, що максимальна кількість електроенергії береться з сонячних панелів. У випадку відключення зовнішньої електромережі, іншу електроенергію береться додатково з акумуляторних батарей. Коли заряд акумуляторних батарей доходить до двадцяти відсотків, система в автоматичному режимі може запустити дизель-генератор і на оптимальній потужності зарядити акумулятори для подальшого використання. При зарядці до ста відсотків система автоматично тушить генератор або при з'являнні зовнішньої електромережі. Окупність окремо взятих сонячних панелей складає планово розрахунково десь два роки. Але в зв'язку з тим, що ми систему ставили з акумуляторами, що забезпечує безперервну роботу підприємства, окупність складає п'ять років. Використання подібних блоків сонячних панелей на наших підприємствах планується поки що для власних потреб. Ми не виключаємо в майбутньому реалізації надлишків електроенергії сонячної у центральну мережу по зеленому тарифу.
Хочу подякувати усім, хто приймав участь у реалізації цього проекту, командам «Колорит Агро», команді «Шумськ Агро» і безпосередньо нашим інвесторам.